Професія автомобіліста – це не просто робота, це покликання, яке вимагає високої фізичної та емоційної самовіддачі, професіоналізму й таланту. Транспортники забезпечують пасажирські та вантажні перевезення і цим відіграють важливу роль у функціонуванні різних підприємств, зокрема і атомних станцій. Цьогоріч транспортний цех Рівненської АЕС відзначає свій п'ятдесятирічний ювілей, що є знаковою подією не лише для колективу, а й для всього енергогенеруючого підприємства.
Основне завдання транспортного цеху – це перевезення пасажирів, працівників нашої станції на роботу і з роботи, відрядження різного характеру. Ми забезпечуємо всі перевезення, всі вантажі, які замовляються для станції, обладнання також різного характеру. Ну і будівельні роботи, ремонтні роботи, де задіяні наші крани, наші автогідропідйомники, екскаватори.
Нині транспортний цех є одним із найбільших підрозділів Рівненської АЕС. Тут трудиться п'ятсот шість працівників. На балансі підрозділу перебуває понад чотириста двадцять одиниць техніки, серед яких легкові та вантажні автомобілі, спецтехніка, автобуси та інший транспорт. Історія цеху розпочалася півстоліття тому, коли в автотранспортну дільницю дирекції будівництва Західноукраїнської АЕС почала надходити перша техніка. Один із них – легендарний автомобіль ГАЗ п'ятдесят один, що нині стоїть на постаменті при в'їзді на територію автотранспортного господарства.
Це перший автомобіль транспортного цеху. Він прийшов в транспортну дільницю п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ази цього автомобіля освоював перший директор атомної станції Володимир Коровкін. Даний автомобіль приймав участь в перевезенні вантажів, які потребувалися для будівництва Рівненської станції.
Найяскравішими подіями в історії транспортного цеху стали завершення робіт та пуски всіх енергоблоків Рівненської АЕС. тридцять дев'ять років трудиться в обумовленому підрозділі начальник відділу експлуатації Леонід П'ятигорик. Він з гордістю пригадує досягнення тих часів.
Будівництво нових блоків – це для нас, для нашого цеху дуже була велика радість, так як ми теж приложили немало зусиль для пуску цих блоків. Адже ми займалися перевезеннями всякого обладнання для будівництва блоку, перевезення людей, виділяли транспорт, це і спеціальний транспорт, це крани, вишки, які участвували в будівництві цих блоків.
Начальник транспортного цеху РАЕС Леонід Кулініч розповідає, що транспортники працювали сумлінно та злагоджено, кожен день був як новий виклик.
На ту пору майже з усіх куточків України і далеко-далеко за її межами водії виконували ці роботи, місяцями їздили по відрядженнях, була техніка не така швидкісна, але ж так чи інакше люди виконували свою роботу. Колектив згуртовувався з кожним днем.
На той час, як і зараз, основним надбанням транспортного цеху був персонал, який повністю реалізовував усі поставлені завдання. Зараз тут працюють як досвідчені, так і молоді робітники, які переймають безцінний досвід у старших колег. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів Владислав Мосійчук каже, що любить свою роботу, адже обрав її за покликом серця.
Подобається розбирати автомобілі, знаходити несправності, усувати ці несправності. Але найбільше подобається результат, коли автомобіль після ремонту справно працює, тоді відчуваєш, що твоя праця приносить користь.
Хоча у процесі функціонування транспортного цеху задіяні переважно чоловіки, тут є чимало професій, які до снаги представницям прекрасної статі.
В день заправляємо близько ста транспортних засобів. Крім цього, ведемо денну звітність, контролюємо кількість палива в резервуарах і контролюємо технічне обладнання, так як ми працюємо з підвищеною небезпекою.
Жінка каже, працювати в дружньому колективі однодумців легко і комфортно. Щодня, коли в рейс виходять транспортні засоби, вона відчуває неймовірну гордість за свою справу. У структурі цеху функціонує дільниця з експлуатації механізмів та автомобільних кранів. Тут зосереджена спеціальна техніка, що задіяна під час планово-попереджувальних ремонтів енергоблоків. Спільна робота автомобілістів, ремонтників і атомників безпосередньо впливає на вчасне і якісне виробництво електроенергії.
Основне завдання дільниці механізмів – це забезпечення ремонтів на атомній станції і доставка матеріалів, запасних частин при проведенні ремонтів П П Р блоків. У нас на даний час налічується шістдесят дві одиниці техніки. У нас є така велика потужна, як два автокрани, вантажопідйомниця п'ятдесят тонн, вишка, висота підйому тридцять шість метрів, автонавантажувачі, трактора.
Останніми роками дільниця механізмів поповнилася чотирма одиницями техніки. Це сучасні маневрені екскаватори-навантажувачі, які успішно використовуються при виконанні ремонтних робіт в підрозділах атомної станції. Не менш важливою є і робота залізничної дільниці, яка була створена і приєднана до транспортного цеху у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Її працівники займаються перевезенням вантажів залізничним транспортом та обслуговують залізничні під'їзні колії до РАЕС. На дільниці експлуатуються тепловози, колійні машини та залізничний кран.
Робота дільниці дуже впливає на роботу станції, так як при любих планово-попереджених ремонтах наша дільниця завжди задіяна в таких роботах, переміщуємо вантажі для потреб ремонту енергоблоків. Вантажі залізничним транспортом перевозяться великотонажні. Саме більше, які вантажі ми перевозили, це були вантажі чотириста тонн.
Пріоритетом для автомобілістів є безпека руху. Начальник відділу організації безпеки дорожнього руху Ігор Жук наголошує, всі учасники дорожнього руху повинні знати і дотримуватись правил дорожнього руху, вимог закону України про дорожній рух, інших нормативно-правових актів, що стосуються безпеки дорожнього руху.
На нашому підприємстві передбачено щорічне навчання нових документів, законодавчих актів з правил дорожнього руху, перевірка знань вимог правил дорожнього руху для всіх водіїв транспортного цеху проводиться один раз на рік, а для водіїв, що перевозять пасажири і небезпечні вантажі, два рази на рік. Також ми проводимо професійний добір, навчання та підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів.
Для оптимізації роботи у транспортному цеху застосовують інноваційні програми. Рік тому на основі проєкту «Система контролю та управління транспортом» на Рівненській АЕС впровадили програмне забезпечення «Диспетчеризація легкового транспорту», що покликане спростити процес створення заявок на службові авто.
Програма диспетчеризації одночасно оптимізує роботу диспетчера, адже не потрібно записувати вручну в телефонному режимі замовлення від замовників. Ми відразу на картинці в комп'ютері бачимо комплексно, куди їде весь маршрут, час замовлення, кількість пасажирів і, що дуже важливо, певну хронологію замовлень на певний час. І це дозволяє нам планувати роботу наявного транспорту.
Також для зручності працівників запровадили додаток «Графіки руху автобусів», щоб атомники мали змогу в електронному вигляді переглянути актуальну інформацію про розклад руху службового пасажирського транспорту.
У цеху завжди є можливість для професійного зростання та розвитку. З цією метою для молодих працівників щороку проводять конкурси профмайстерності. Цьогоріч за звання кращого водія легкового автомобіля змагалися одинадцять працівників транспортного цеху підприємства. Переможцем конкурсу став Ілля Матійченко. Він представив РАЕС у наступному галузевому етапі, що відбувся на Хмельницькій АЕС, та здобув почесне перше місце.
Це не просто змагання, це спосіб показати свій рівень, обмінятися досвідом і підтвердити, що якісна і безпечна робота водія має значення. Для молодих фахівців це гарна мотивація розвиватись, рівнятися на кращих і бачити перспективу в професії.
Традиційно з нагоди професійного свята Дня автомобіліста і дорожника України в цеху проводять змагання для водіїв автотранспортних засобів без вікових обмежень. Відтак цього року між собою змагалися дванадцять учасників віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти шести років. У підсумку змагань переміг водій автобуса Ігор Коляда.
Втретє беру участь в такому конкурсі. Коли ти приходиш на конкурс, в тебе з'являється можливість перевірити свої вміння, зрозуміти свої недоліки. Побажати цеху хотілося б, щоб всі підвищували свої професійні навички. Ще б дуже хотілося побажати оновлення техніки транспортному цеху.
Важливою частиною життя транспортників РАЕС є не лише професійні досягнення, а й спортивні успіхи. До п'ятдесятиріччя підрозділу у цеху відродили давню традицію, провели внутрішньоцехову спартакіаду з п'яти видів спорту – міні-футболу, настільного тенісу, гирьового спорту, кульової стрільби та шашок. Працівники продемонстрували на змаганнях не лише свою фізичну підготовку, а й командний дух.
Вона згуртовує колектив. І для нас це пошук якихось нових талантів з нових видів спорту для участі в станційній спартакіаді. Працівники транспортного цеху беруть в станційній спартакіаді з самого початку, з дев'яносто восьмого року, у всіх видах спорту. В цьому році в нас є вже кубки з першим місцем – це шахи, міні-футбол. Поки все.
Активність працівників цеху не обмежується лише спортом. Транспортники систематично долучаються до загальностанційної безстрокової акції «Я допомагаю Зе Ес У», плетуть маскувальні сітки та організовують додаткові збори коштів для своїх колег, які боронять Україну на фронті.
Хлопці в вільний від роботи час особисто виявляють ініціативу, допомагаючи ремонтом транспортних засобів. І це є такий невеличкий вклад в нашу перемогу і дуже великий вклад в їхнє професійне зростання.
На знак подяки військові передають працівникам Т Р Ц символічні сувеніри, що зберігаються в спеціально облаштованому місці, де працівники цеху можуть їх побачити та вчергове переконатися, що підтримувати українське військо – обов'язок кожного громадянина України. Транспортний цех РАЕС – це не тільки колектив з історією, що налічує півстоліття прогресивних змін та професіоналізму, а й справжня родина, яка підтримує один одного у всіх аспектах життя. В останню неділю жовтня, у День автомобіліста і дорожника, підрозділ відзначає свій золотий ювілей. З щирими побажаннями до колективу звертається начальник підрозділу Леонід Кулініч.
Всіх працівників цеху і не тільки, а всіх водіїв хочу привітати з професійним святом, побажати добра, здоров'я і всього найкращого, щоб ваші виїзди завжди співпадали з заїздами. Пам'ятайте, що вас чекають вдома. Зеленого вам світла і на дорозі, і по життю.
Транспортний цех продовжує свою важливу місію – робити внесок у забезпечення стабільної роботи Рівненської АЕС та енергетичну незалежність країни своєю сумлінною працею.